Итак, всім привіт. Сьогодні міняю сальник, давно не було відео сюди. Так, як розбирається бортова, да? Є дві шпильки. Зараз я викручу. З отаким буртиком. Вони тут дві, одна напроти другої. Їх викручуємо, можуть нелегко йти, але в мене йдуть легко. То, що недавно, що в мене тік сальник, я їх знімав. Отакі дві шпильки, да? І під шестигранник отакий. Дві потайні, такі два потайні винтика. Зараз ми їх викрутимо. Не йде. Так. Походу, туда попал клей. Так, вот это уже интересно. Воно туди до хуя стане. Якщо не буде отак іти, можна гріти газом спокійно, тут прокладки нема. Фух, не йде. Прийдеться гріти газом. Ого. Пробуємо трубочкою. Ні. Якщо так не йде, тут немає ніякої резинки, іменно на 580, то 98 рік. Тут немає ніякого уплотнення, тут тільки якщо ставиться, то на герметик. Я просто не пам'ятаю, я це знімав, чи не попав туди герметик. Ну, чи спокійно тут гріємо цей болт, чи тут без проблем газом нагріваємо. І воно все должно піти. Я ставлю на паузу.
І так. В общем, зараз я покажу ті винтики. Газом грів, молотком бив. Так. Я думаю, їх треба міняти на нові. Отакі от винтики, да? От шестигранник вони. Просто були зажаті сильно. Не знаю, чи то я гайковертом таким зажимав, тоді не пам'ятаю. В общем, викручуємо їх. Їх не треба сильно затискати, тому що потім тяжко отак от знімати. І тут є такі от міста, виямки отакі, в яких треба підлажувати бортову. Їх тут дві штуки, одна зверху, одна знизу, але воно все йде. Так, зубило впало в яму. Не біда. Все. І по кругу отак от. Кришку бортової, сам редуктор, да, знімаємо. Вот состояние. Я меняю регулярно масла. Я заливаю то, що надо. Піна того, що грів газом. Так. То вже буде митися. Втулочка та на місці. Подшипники люфта немає. Так. Зараз я покажу, який процес далі. Так. Откручуємо оці от 4 болтика, да? Предварительно стопорне кольцо, шестерню і втулочка оця. Вона з таким виступом ставиться між болтами. Оце знімаємо, у вас освобождається воділо. І виходить, оцими винтиками, да? Якщо я не помиляюся, ну зараз я вставлю на паузу, ще покажу. Вкручуються вони от сюди, да, і сюди. Один із них, ну два з них. Впираються в корпус і стягують оцей наружній подшипник, він там хорошо сидить. Тоді у вас воділо знімається і злізе ступиця. Я ставлю на паузу. Зараз я це ще все покажу. От оці от, це, типа знімати бортову, оцю от, воділо саме. Зараз я то все покажу. Так.
Так, стопорне кольцо знімається. І все. І шестерня. Її нема різниці, якою стороною ставити. Ну я як знімаю, так і ставлю. Там втулка отака. Да? І втулка теж без різниці, в яку сторону. Ну я отак от зняв і так от поставив. Все, відкрився доступ. 22. Так, відкрився доступ до болтів. Я думаю, гайковертом вони не підуть. Отак от зриваємо. Так, зриваємо резко, все викручуємо. Ну, ось такі от болти. І на них теж дивимося, щоб вони не були потягнуті. Так, ставимо. Последні два вкручуємо у ці два отвори. Так. Вони правильно попасти, да? Я думаю, ми прям гайковертом. О, як воно красивенько йде. І от гайковертом. Блять. Знімається потім подшипник. Вот так. Все. Є. Вот оно водило. Да? І видно наглядно, куди вкручуються болти. Ці втулки не трогаємо, вони лишаються на місці. Болти я потім викручу. Так. Зараз показую, що там лишилося. Так, і у нас получився доступ до подшипника. Бачимо, подшипник сидить мертво. Зараз отак от шатаючи, воно має злізти.
Ставлю на паузу, зараз покажу, що там. Состояние бортового редуктора, кстати, замітьте. Я ескаватор брав. Вот ескаватор, да? 98 рік, я його брав 5200 годин. Я не думаю, що це хтось міняв колись. Він такий і є всюди. Так, ставлю на паузу, зараз зніму ступицю. Ще покажу, як я то знімаю. Да. Вот так вот. Подшипничок вилетів. Ніхрена йому не є. Отакий подшипник. Так. Все. Зараз буде митися. І отак от знімається ступиця. Ось і сальник. Отут він тік конкретно. Так, це все зараз буде митися. Дивимося на подшипник. О, подшипник сидить хорошо. Ми його ставимо на місто. Отак от. Все, він сидить на місці. Це все миється, вичищається. Зараз я покажу. Сальник. Так. Де указка? Вот сальник, да? Оце от. Ну, його з внутрішньої сторони вибиваєте. Все миється, чиститься. Ступицю чистимо, миємо. І в обратному порядку все начисто. Конкретно начисто. Тут все повністю все замивається, вимивається. О, тут навіть люфта немає. Все миється, чиститься і в обратному порядку замивається. Хочу сказати ще, що на кейсі, а іменно на цьому 580, я не знаю, як за остальні, я з ними не сталкивався, але дивився приблизно однаково. Всі бортові так знімаються. Що задня, що передні, немає різниці. Все знімається отак от. Оці два потайні винтика. Зараз я їх покажу ще ближче. Да, отакі вони. Два. Їх бажано би, звісно, поміняти на нові, бо це, я рахую, це одноразове. Це як в легковій машині тормозний диск прикручується, вони одноразові, оці вінти. Так як сьогодні субота і я, ну, часу в мене нема з тим бігати, то я закручу тим, що є. Ну, не буду затягувати сильно.
Так. Все. Дальнейшее буду знімати, ще одне відео буде за сальник хвостовика. Да. Ну, то буде два відео. Я не знаю, чи YouTube пустить 12 минут, ну але як є. В общем, по большому счету розібрати оту херню при наличии інструмента, там оті шестигранники ударні. Більш тут нічого не треба. Ну, гайковерт для того, щоб швидше крутити. Можна і тріщоткою, то виходить, ну, 15 минут. 15 минут, 10, я думаю, то все замити. Ну, півгодини. Я думаю, за півгодини можна замінити сальник. Без проблем. Зібрати, залити масло. Так що так. Все. Ага, ще буде одне відео. Ну, це вже я виложу, як зніму защиту. І сальник там взагалі нема проблеми міняти, там просто одна херня, що треба зливати масло, да, з моста. Я думаю, що я його зіллю і зразу заміню вже на нове. Хоч недавно я міняв, десь годин 150, мабуть. Але, ну, це свій ескаватор, так що я не жалію на нього нічого. Всім добра, всім мирного неба. І кейс рулить.